Ви знаєте, що вас в медіа, взагалі в публічному просторі, називають криптомільйонером?
Прекрасна назва, але до мене, на жаль, ніякого відношення немає.
Ну чому? Ви ж в одному інтерв'ю казали, що дійсно ви маєте криптогаманець і там лежить певна сума грошей.
Ну, я про мільйонера.
Але не мільйон.
Я про мільйон. <laughs> Про мільйон.
Там не мільйон.
Так, там є, вони абсолютно всі задекларовані, те, що я купував у тієї о, криптовалюти за допомогою сід-фрази, яку відновили гаманець правоохоронні органи, є власник, який на сьогодні в суді доводить свою правоту, і у нього є всі докази, що це його. Те, що я йому віддав свої, це були там умови, коли мені немає чим займатися, але це були там чесно куплені і задекларовані кошти, які я позичив. Знову ж таки, на рекомендацію цієї людини, що от зараз все піде в вогонь, потрібно купувати. Ми один раз купили з ним, другий раз купили з ним.
А в кого можна позичити гроші? Ми теж хочемо.
Я свого, свого знайомого, це також є в декларації, все, це абсолютно відкрита інформація.
Все є.